Доброго дня! Запрошую вас на вебінар, присвячений витратам для self-employed. Ми всі дуже добре знаємо, що через війну багато українців змушені були емігрувати до інших країн. Багато приїхало до Великобританії. За статистикою, біля 30% українців, які приїхали до Британії через війну, організували чи зареєстрували, або зареєструвалися як self-employed, або зареєстрували LTD. І це найбільший відсоток серед тих націй, які шукають прихистку у Великобританії. <clears throat> Ми дуже вдячні цій країні за підтримку, яку вони надають. І багато з українців комбінують self-employed з Universal Credit або власний бізнес Universal Credit, like LTD. Але бажання українців стояти на власних ногах, воно перш за все викликає велику повагу. І запрошую вас на вебінар. Отже, зараз я розширю екран. <clears throat> Тут мої контакти, імейл-адреса, за якою ви можете звернутися, телефон, веб-сайт. Хто я? Мене звати Оксана Ніколенко, я management accountant, диплом CIMA, досвід роботи в Великобританії 13 років, досвід роботи на керівних посадах в Україні біля 12 років. Я засновниця компанії Near Me Accountant. Отже, витрати. В Британії головним маркером бізнес-витрат є <clears throat> wholly and exclusively for business purposes. Тобто, оскільки кожен бізнес індивідуальний, оця фраза є маркером, який показує, чи ці витрати є для бізнесу, чи ці витрати є приватними. Так. Про витрати ви можете почитати на сайті HMRC, дуже гарно все викладено. Можете освіжити свої знання пізніше через, там, погугливши, наприклад. Ну, і зараз я вам, звичайно, розкажу. Бізнес-витрати. До бізнес-витрат належать офісні витрати, це канцелярія, це телефон, витрати на телефон, на інтернет тощо, транспортні витрати, пальне, паркування, можуть бути квитки на поїзд, квитки на автобус, але знову ж таки, от саме з квитками на поїзд і на автобус, тут треба розглядати цю статтю витрат окремо, і найкраще говорити зі своїм бухгалтером, або бухгалтер буде питати вас про специфіку цих витрат, тому що в HMRC є певні правила, що саме ми можемо відносити до транспортних витрат.
Одяг, уніформа, витрати на уніформу два рази на рік та захисний одяг. Ці витрати також є бізнесовими. Витрати на персонал – це тренінги, які потрібні для бізнесу, приватна пенсія, медичне страхування, це відноситься до бенефітів тощо, ну, зарплати, звичайно. Товари для продажу або витратні матеріали для бізнесу, тут зрозуміло. Фінансові витрати – це витрати на бухгалтера, юриста, surveyor, професійна страховка, банківські послуги тощо. Сюди також належать витрати за користування кредитом по картці або платежі за вашу бізнесову картку, якщо ви відкрили бізнес-рахунок в банку. Маркетинг – це реклама, розсилка, професійна підписка, це важливо, маркетингові послуги, вартість розробки вебсайту, вартість просування вебсайту. До бізнес-витрат не належать витрати на клієнтів, якщо, наприклад, ви оплачуєте їм поїздку кудись. Не належать також внески до політичних партій і не належать плати внески до charities. За рахунок внесків до charities можна зменшити свої податки, але там є певні правила. Знову ж таки, говоріть з бухгалтером, і ці charities мають бути офіційно зареєстровані в Британії. І тренінги. Тренінги напряму для бізнесу, для вашого бізнесу. Якщо ви лендлорд, наприклад, і ви відвідуєте тренінги, пов'язані з нерухомістю, то це прямі бізнес-витрати. Якщо ви косметолог і відвідуєте тренінги, пов'язані з вашою спеціальністю, то це прямі бізнес-витрати. Але якщо ви, наприклад, захочете відвідати тренінг з психології, скажімо, то оці витрати, на жаль, ми не можемо віднести до бізнес-витрат, оскільки косметологія бізнес або нерухомість і косметологія і психологія, або нерухомість і психологія – це різні напрямки бізнесової діяльності. Так, використання помешкання для бізнесу. Це дуже важлива стаття бізнес-витрат, тому що <clears throat> ну, в будь-якому разі велика частина self-employed, приватних підприємців ведуть бізнес з дому. І вважайте, що ви платите самому собі оренду за те місце роботи, яке ви використовуєте там площу, домашню площу для вашого бізнесу. Отже, як враховувати? Ну, як правило, це площа вашого, наприклад, візьмемо мене, робочий стіл, шафа з паперу, з документами, ну, хай буде 3 квадратних метри, наприклад. Да?
3 квадратних метри, площа квартири. Ми беремо пропорцію і використання. Використання не 24 на 7, звичайно ж таки, а частина, ну, тобто відповідно до робочих годин. Дуже не раджу ставити 100% використання, тому що якщо це ваше житло і ви в майбутньому хочете його продавати, то тоді можуть виникнути деякі складнощі з податками. Тому ви просто ставите, ну, неповний робочий, там, робочий тиждень, тобто не повний, не всі 24 на 7. От. І от ви вирахували собі пропорцію, і таким чином ви можете використовувати цю пропорцію в подальших розрахунках. Також ми можемо віднести на бізнес-витрати електрику, воду, опалення, council tax, ground tax. Council tax ми можемо відносити, використовуючи пропорцію, яку ми тільки що порахували. Опалення, можливо, так само. Знову ж таки, не забувайте, що кожен бізнес індивідуальний. Тому вода, наприклад, електрика, будуть різні витрати для води і для електрики, якщо, наприклад, малий підприємець займається випічкою тортів з дому на дому, або це IT-розробник, який працює вдома, або, наприклад, я як бухгалтер теж працюю з дому, або це <clears throat> манікюрниця, наприклад. От, тому витрати зовсім різні. Тут треба встановити для себе певну пропорцію, яка буде логічною, яка буде реалістичною і яку ви можете використовувати потім протягом тривалого часу. Телефон і інтернет. Тут також діє правило wholly and exclusively. І якщо це так, то відносимо 100% цих витрат до бізнесу, якщо частка власного використання дуже-дуже дуже незначна. Ну, а якщо ні, якщо там близько 50 на 50, тоді визначаємо певну пропорцію. Страхування. Страхування може бути приватним або професійним, і дуже багато професій або бізнесів вимагають Professional Indemnity Insurance. Якщо ви вже працюєте або збираєтеся відкривати свій бізнес, то ви, певно, знаєте про те, чи потрібна вам буде така страховка. Якщо вам не потрібна Professional Indemnity Insurance, але страховка потрібна, то ви можете використовувати частину приватної страховки, певний відсоток, і відносити це на бізнес-витрати. Якщо ви платите mortgage або орендуєте житло, з якого ведете бізнес, то тоді ви можете віднести частину mortgage interest, керуючись тою самою пропорцією, яку ми з вами розробили пару слайдів назад, і можете списувати це на бізнес-витрати. Те саме стосується оренди.
Ремонти. В залежності від того, про що йдеться, це може бути від 0 до 100%. Якщо, наприклад, ви пофарбували просто стіни в тій кімнаті, з якої ведете бізнес, тому що вам потрібно бути на виду і щоб було гарне оточення, то тоді це може бути або 100%, або частина. Якщо ви перекрили дах будинку, то також ви можете віднести частину на бізнес-витрати. Але якщо ви побудували, наприклад, shed, поставили shed в саду свого будинку, і цей shed буде використовуватися тільки для власних потреб, то тоді ви нічого не зможете віднести на бізнес-витрати. А от якщо в цьому shed і, цей shed ви побудували для майстерні, щоб виробляти продукцію, яку будете продавати, отам вже 100%. Так що, знову ж таки, все індивідуально, і тут найкраще говорити з вашим бухгалтером та обговорювати завчасно. Хороше питання, як вести облік. Ну, по-перше, є Excel. Всім знайомий, і спокійно можна там собі писати прибутки, видатки, можна вивантажувати bank statements щомісяця і розписувати, що там, за що ви витрати, за що ви заплатили і який прибуток ви отримали. Багато моїх клієнтів, враховуючи те, що зараз настільки, ну, непроблемно відкрити рахунок в онлайн-банку, багато моїх клієнтів відкрили окремий рахунок саме для свого бізнесу. Я хочу зауважити, що для self-employed відкриття бізнес-рахунку банківського не потрібно, цього немає вимог. Але от таке мудре рішення відкрити окремий рахунок саме для свого self-employed, sole trader business. Це реально хороший лайфхак, будь ласка, користуйтеся. Дуже давно вже HMRC не вимагає паперових чеків, паперових рахунків, все оцифроване. Тому фотографуйте, будь ласка, ваші чеки, складайте в папочку на комп'ютері. Знову ж таки, це дуже полегшує і потім підготування, приготування self-assessment, ведення бухгалтерського обліку, допомагає вам розуміти ваші прибутки, ваші видатки і дуже сильно економить час. Якщо ваш бізнес досить великий вже, хоч і self-employed, але досить таки вже серйозний і великий, і вам потрібен софт, програмне забезпечення, є Xero, є QuickBooks, є FreeAgent. Якщо ви клієнта NatWest, то FreeAgent для вас буде безкоштовним. Рішення для малого бізнесу і в Xero, і в QuickBooks, і в FreeAgent дуже небагато коштують, помісячна плата, тому це дійсно невеликі гроші. Зберігання чеків для звітності складає 6 від 6 років. Якщо ми говоримо про зарплатні відомості, то там довший термін зберігання. Дуже цікаво, що відмінно в Великобританії від України, <clears throat> це правило 7 років. Тобто, якщо, наприклад, ви відкрили бізнес у 2024 році, але до того вкладали багато в власне навчання, купляли спеціальну літературу, купляли продукцію для того, щоб відкрити бізнес, тренуватися, наприклад, пройшли спеціальні тренінги, то оці витрати, якщо вони зафіксовані протягом 7 років до відкриття вашого бізнесу, до офіційної реєстрації, їх можна зібрати, включити протягом першого року звітності. Це реально дуже велика допомога приватним підприємцям, які тільки стають на ноги, відкривають свій бізнес. Ну і, в принципі, це все про витрати. На слайді ви бачите імейл, ви бачите мій телефон, бачите веб-сайт. Будь ласка, звертайтеся, працюю онлайн, якщо потрібно, ми можемо говорити протягом вихідних або ввечері, в залежності від вашого завантаження. І буду рада бути вам корисною. І сподіваюся на співпрацю. На все добре. Так. На все добре.